Раптова смерть семимісячної дитини на Прикарпатті. На своєму телефоні 22-річна Оксана показує фотографії свого первістка. Юрчик, так звали її сина, раніше ніколи не хворів. Лише напередодні у нього підскочила температура. Батьки викликали медсестру. Лікарка заспокоїла: у дітей його віку ріжуться перші зубки, звідти й температура. Медсестра приписала ліки, і малюку того вечора полегшало, а зранку хлопчик уже був непритомний.
Рано я вже встаю після 9 години, ти кажу, ніколи, кажу, Юрчик так довго не спав. Та й мама моя каже, та боже Юрчик, а я Юрчик, Юрчик. Ну Юрчик вже ні на що не реагує, лише то, що дише.
Батьки викликали швидку. Утім, будинок Бойчуків розташований на високогір'ї, де закінчуються українські дороги і куди транспорт не їздить. Назустріч швидкій дитину ще 3 кілометри везли на санях.
Люди проживають в такій місцевості, що тільки є стежка до їхнього будинку. Нереально доїхати ні УАЗом, нереально доїхати ні ГАЗ-66 і нереально доїхати будь-яким автотранспортом, навіть і джипом останнього випуску.
По дорозі хлопчик помер. Розтин, який провели експерти, засвідчив: у малюка було хворе серце.
У цієї дитини була гіпертрофічна кардіоміопатія, тобто серце мало товщину стінки, мало дуже велику, а самі порожнини не збільшувалися.
Немає такої дитини, щоб вона не оглянула їх на протязі місяця один або два, або й три рази, скільки потрібно.
Медики додають, виявити таке захворювання у немовлят надзвичайно важко.
А для дітей першого року життя якраз характерно цей безсимптомний перебіг. Вони ж маленькі, вони ж практично ще немає такого фізичного навантаження, при якому би це могло б появлятися. І тому виникає оцей такий синдром раптової смерті, і переважно воно стається в спокої.
Іншої версії дотримуються у прокуратурі. Тут відкрили кримінальне провадження за фактом неналежного виконання медиками професійних обов'язків. Якби медсестра госпіталізувала дитину напередодні, малятко б вижило. Під час перевірки правоохоронці виявили низку інших порушень.
Діагноз перебігу захворювання не встановила, лікаря, не педіатра з цього приводу не проінформувала і тільки консультативно надала пораду з приводу лікування вказаного захворювання.
Медсестра була не права в цьому випадку, бо вона повинна була повідомити когось із лікарів, по крайній мірі перетелефонувати.
Утім, претензій до медиків батьки не мають. Захищає свою підопічну і головний лікар.
Якщо в такому віці серце в дитини повинно було важити до 70 грам, то серце важило було 170 грам. Лівий шлуночок, серце було практично як у такого зрілого юнака. І стінка Лівого шлуночка була гіпертрофована у два рази.
Попри це, медсестру, яка працювала на займаній посаді 12 років, уже звільнили за власним бажанням. І на Івано-Франківщині її уже немає. Після цього інциденту вона виїхала на Закарпаття. Якщо її вину доведуть, жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.